В що ми теж не можемо гратись, це коли ми бачимо колапси в житті і до чого докотилось людство і починати страждати. Це дві такі кардинальні речі, яка ні та, ні та не має виходу. Ми маємо бачити як позитивні, так і негативні речі. Ми маємо адекватно діяти і страждати тоді, коли нам боляче тут і зараз. Коли подразник припинився, вчити свою систему, переформатовувати біль в досвід, виносити із цього розуміння, усвідомлення, шукати ресурсу. Це вже чисто звичка. Це навик, який треба виробити. В світі занадто багато точок, які можуть вас завести в страждання, це правда. Але я хочу вам нагадати те, що я кажу тільки на офлайнах. У мене була програма «Життєстійкість», я не знаю, чи я ще її коли-небудь повторю, але там ми розглядали одну вправу, яку зараз теж не буду повноцінно давати, але важливо, щоб ви збагнули, що в мозку одна зона відповідає зразу за два питання. Це за страждання і за насолоду. Це одна зона. Тобто ви не можете пізнати насолоду, не пізнавши страждання, і ви ніколи не зрозумієте, що таке страждання, не пізнавши насолоду. Це одні нейрони, одна зона мозку. Вдумайтесь в це. Це говорить про те, що від страждання у вас є один шлях до насолоди дуже короткий. Ви або почнете насолоджуватись цим стражданням, або через це переключитесь, що вам в цей момент, коли ви страждаєте, треба дати собі насолоду. Насправді мозок кричить з одної зони. Які люди найбільш люблять страждати? Не ті, які більш емпатичні. Ні. Ті, які вчасно не дають собі насолоди. Ті, які не лелеють себе, не пестять себе.